Слава Україні! Триває тисяча сто сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто двадцять п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі атакував у районах Вовчанська та Западного. На Куп'янському напрямку за добу відбулось п'ять атак російських окупантів неподалік Нової Кругляківки, Богуславки, Загризового та у бік Петропавлівки. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували шістнадцять разів поблизу населених пунктів Надія, Новосергіївка, Греківка, Новомихайлівка, Нове та у бік Ольгівки і Зеленої Долини. На Сіверському напрямку російські загарбники дев'ять разів атакували у районах Григорівки, Івано-Дар'ївки, Виїмки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано п'ять бойових зіткнень поблизу Часового Яру, Курдюмівки та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак неподалік населених пунктів Торецьк та Леонідівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять дев'ять атак у районах населених пунктів Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Звірове, Успенівка, Новоолександрівка, Преображенка, Троїцьке, Андріївка, Богданівка, Стара Миколаївка та обік Сергіївки. На Новопавлівському напрямку ворог п'ятнадцять разів атакував поблизу Костянтинополя, Розливу, Привільного та у бік Богатиря. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили шість атак у напрямках населених пунктів Лобкове, Мала Токмачка, Новоданилівка, Степове та поблизу Кам'янського, Щербаків і Малих Щербаків. На Придніпровському напрямку російські окупанти тричі атакували, успіху не мали. На Курському напрямку минулої доби відбулось чотирнадцять бойових зіткнень. Російські терористи завдали двадцять три авіаційних удари, скинувши тридцять сім керованих авіаційних бомб, здійснили чотириста тринадцять артилерійських обстрілів, зокрема сімнадцять із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши чотири ракети, та дев'яносто чотири авіаційних ударів, скинувши сто п'ятдесят чотири керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи залучили для ураження дві тисячі сімсот шістдесят чотири дрони «Камікадзе» та здійснили шість тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять обстрілів, зокрема сто чотири із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три пункти управління, один засіб протиповітряної оборони, три артилерійські системи, один склад боєприпасів, а також одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили шістнадцять танків, п'ятдесят чотири бойових броньованих машини, шістдесят п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, вісімдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто сімдесят одиниць автомобільної техніки та три одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!